Вітаю на каналі Серіалівка. У цьому відео я вам розповім, що цікавого виходить у листопаді. З сьомого листопада почав виходити серіал «День шакала», знятий на основі одноіменного роману англійського письменника Фредеріка Форсайта тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, але перенесений у сучасні політичні реалії. У центрі сюжету загадковий і невловимий найманий вбивця, який заробляє величезні гроші за виконання найскладніших замовлень на прізвисько Шакал. Однак після чергового вбивства він потрапляє в пастку. Його починає переслідувати наполеглива офіцерка британської розвідки Б'янка, перетворюючи життя Шакала на захопливу і смертельну гонитву по Європі. Головні ролі виконують Едді Редмейн та Лашана Лінч. восьмого листопада вийшов п'ятисерійний іспанський серіал «Банк в облозі», заснований на реальних подіях, які відбулись у Барселоні в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Тоді, через три місяці після спроби державного перевороту, одинадцять чоловіків захопили Центральний банк, взяли понад двохсот тисяч заручників та обіцяли їх вбити, якщо уряд не погодиться звільнити впливових людей, причетних до держперевороту. Ця подія привернула увагу не тільки Іспанії, а й світу. чотирнадцятого листопада вийшов серіал «Кросс», який розповідає про Алекса Кроса, детектива, судового психолога, люблячого батька та сім'янина, який одержимий копанням у свідомості правопорушників, щоб ідентифікувати жертв і зловити вбивць. Серіал знятий на основі одноіменної серії новел американського письменника Джеймса Паттерсона. До цього історія вже двічі була екранізована. З сімнадцятого листопада почав виходити довгоочікуваний серіал «Дюна. Пророцтво», який належить до франшизи «Дюна» Дені Вільнева. У серіалі події розгортаються приблизно за десять тисяч років до основного циклу. У центрі сюжету могутня політична організація Бене Гесерет, заснована сестрами роду Харконенів, що протистоять силам, які загрожують існуванню усього людства. Їхня організація гартує учасниць виснажливими фізичними тренуваннями та психологічною підготовкою, щоб ті отримали надлюдські здібності. Головні ролі виконують Емілі Вотсон, Олівія Вільямс, Джоді Мей та Марк Стронг. З сімнадцятого листопада почав виходити «Землевласник» або «Землянин» в іншому перекладі, заснований на популярному подкасті Boomtown, який розповідав про нову хвилю нафтового буму в сучасній Америці. Головні герої серіалу – це звичайні робітники на бурових установках, які ризикують своїм життям і здоров'ям заради мрії про успіх.
а також мільярдери, які керують величезними нафтовими полями. Життя цих двох груп переплітається, створюючи складну і динамічну картину нафтового бізнесу. Промисловість, що швидко зростає, загрожує екології та соціальній стабільності регіону, створюючи нові конфлікти і виклики для всіх, хто залучений до цього світу. Головні ролі виконали Біллі Боб Торнтон, Джон Хем, Алі Лартер, Демі Мур та інші. дев'ятнадцятого листопада вийшов серіал «Інтер'єр Чайнатауну». Головний герой Вілліс Ву мріє про визнання та працює як актор заднього плану у поліцейському шоу, хоча прагне більшого. Його життя змінюється, коли він випадково стає свідком злочину. Тоді він допомагає слідству, і у нього з'являється шанс проявити себе. двадцять першого листопада очікується серіал «Таємний інформатор». В центрі сюжету професор на пенсії, який отримує другий шанс у житті, коли приватна детективка залучає його до розслідування під прикриттям у будинку для літніх людей у Сан-Франциско. Головну роль виконує Тед Денсон. Також двадцять першого листопада вийде серіальна адаптація фільму «Жорстокі ігри» тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року з Сарою Мішель Геллар. У центрі сюжету опиняються зведені брат і сестра, які відомі своїми інтригами та маніпуляціями. Коли подробиці їхньої жорстокої поведінки стають відомі, вони стикаються з серйозною загрозою втратити свої привілеї і владу. Замість того, щоб підкоритися обставинам, вони вступають у безкомпромісну гру, щоб зберегти свій статус, використовуючи підступність і маніпуляції для досягнення мети. двадцять восьмого листопада вийде серіал «Безумство» з Колманом Домінго у головній ролі. Сюжет про журналіста Мансі Деніелса, який під час прогулянки у лісі натрапляє на сцену вбивства. Цей випадок обертає його життя на суцільний жах. Його звинувачують у вбивстві відомого прихильника расової переваги. І тепер Мансі змушений боротися, щоб очистити своє ім'я та знайти справжнього злочинця. З двадцять дев'ятого листопада почне виходити серіал «Агенція» про агента Це Ер У на ім'я Мартіан, якому наказано залишити своє подвійне життя під прикриттям і повернутися до Лондона. Довгі роки він жив таємною особистістю, виконуючи надзвичайно небезпечні місії у віддалених куточках світу. Після повернення Мартіан зустрічає жінку, з якою мав роман у минулому, під час виконання завдання під чужим ім'ям. Старі почуття оживають, а нова хвиля пристрастей ставить його перед вибором – слідувати обов'язку або піти за покликом серця. Головну роль виконав Майкл Фасбендер. Також можна побачити Річарда Гіра, Джоді Тернер-Сміт та Джефрі Райта.
Також двадцять дев'ятого листопада вийде біографічний серіал «Сена» про відомого бразильського автогонщика Формули один Айртона Сенну. Серіал розповість його історію від початку, коли ще у дитинстві Сенна закохався у світ перегонів, коли вперше сів за кермо, про його злети та падіння та про кінець його легендарної кар'єри, коли він загинув прямо під час перегонів.
А тепер розповім про серіали, продовження яких очікує нас у цьому місяці.
З дев'ятого листопада почав виходити другий сезон анімаційного серіалу «Аркейн» за мотивами відомої онлайн-гри League of Legends. Серіал розповідає про двох сестер Вайлет та Джинкс, які опиняються втягнутими за боротьбу за владу між утопічним містом Пілтовер і пригнобленим підземним містом Заун. У новому розділі цієї історії дії Джинкс стануть підґрунтям для стрімкої ескалації конфлікту між ворожими сторонами. Відомо, що цей сезон стане останнім. З десятого листопада почали виходити нові серії другої половини п'ятого сезону відомого серіалу «Єллоустоун». Сюжет про родину Датонів, які живуть на ранчо в Монтані біля національного парку Єллоустоун. На їхню землю претендує і сам парк, і індіанська резервація, і жадібні забудовники. У новому сезоні голову родину зіграє інший актор, бо Кевін Костнер покинув проєкт, хоча й з'являється у трейлері.
Чи це останній сезон, невідомо. В усіх джерелах інформація різна. Хтось пише, що точно останній, хтось ні. Хтось пише навіть про ймовірний сиквел з Меттью МакКонахі у головній ролі, а хтось про два спін-оффи. Сподіваюся, що під кінець сезону інформації стане більше.
З тринадцятого листопада повернувся серіал «Заради сестри» або «Погані сестри» в іншому перекладі. Події другого сезону відбуваються через два роки після випадкової смерті чоловіка-тирана Грейс. Згуртовані сестри Гарві мали б жити своїм життям далі, але коли правда минулого спливає на поверхню, вони знову опиняються в центрі уваги навколишніх. Підозри у їхній бік тільки зростатимуть. Тож у такій ситуації героїні повинні вирішити, кому вони дійсно можуть довіряти. З п'ятнадцятого листопада почав виходити другий сезон довгоочікуваного серіалу «Таємниця бункера». Події відбуваються у постапокаліптичному та антиутопічному майбутньому, де десять тисяч людей живуть у гігантському бункері на глибині сотень поверхів під землею. Чоловіки та жінки живуть у суспільстві, повному правил, які, на їхню думку, покликані їх захистити. Після деяких подій інженерка Джуліет починає сумніватися в тому, що їм розповідають, та прагне дізнатись правду.
Відомо, що вже почалось знімання третього сезону і ходять чутки, що буде четвертий, який стане фінальним.
двадцять першого листопада вийде другий сезон серіалу з Келлі Куоко, засновано на реальних подіях, про подружню пару, яка вирішує створити власний true crime подкаст для додаткового заробітку. Після подій першого сезону їхнє життя потроху налагоджується, вони повертаються до попереднього виду діяльності. Проте їхнє життя знову опиняється під загрозою, коли нова серія вбивств змушує їх підозрювати, що серійний вбивця Мет, відомий як різник західного узбережжя, повернувся. Також двадцять першого листопада буде виходити третій сезон серіалу «Сексуальне життя студенток». Він розповідає про життя чотирьох сусідок по кімнаті в коледжі, у яких різноманітні проблеми з навчанням, коханням, сексом, дружбою та особистим розвитком. Головні героїні Енні, Джорджія, Саманта і Белла відрізняються одна від одної за характером і світоглядом, але всі вони прагнуть знайти своє місце у світі та зрозуміти, хто вони є насправді.
На цьому все. Нагадую, що у мене є телеграм-канал, де я ділюсь основними новинами та трейлерами. Якщо ви хочете, щоб відео виходили частіше, ви можете мене підтримати. Це можна зробити через донат за посиланнями в описі, або стати спонсором цього каналу, або просто поставити вподобайку, залишити коментар на підтримку та розповісти про мій контент своїм друзям, яким це буде цікаво. Також не забувайте про підписку. Дякую! Бережіть себе та до нових зустрічей!